Цікаво, святково, як заміна ігристому, why not? Всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ. Сьогодні пропоную скуштувати щось особливе. Щороку традиційно Varvar, київська броварня, Varvar варить. Дякую, Рома, у мене буде чудова дикція після цього відео. Дуже особливий різдвяний ель, який називається у нас Winter Orchard. У нас ще і вимова тренується тут. Або ж зимовий сад, дуже поетична назва. Окрім того, що тут просто неймовірно красива сама по собі етикетка, подивіться на цей кашкетик. Це у нас золотистий новорічний ель, і за задумом Varvarу це має стати у нас заміною ігристому на Новий рік, під ялинку, в відповідальний момент 31-го відкриваємо це, а не ігристе. Пізні фрукти, мочені яблука і пісочне печивко. По вмісту алкоголю у нас 5,5. Я думаю, що замість того, щоб довго про це говорити, <laughs> треба куштувати, бо звучить достатньо смачно. Дуже фруктовий аромат, такий свіжесенький, легесенький. Дуже незвично, тому що перше на смак здається, що ти п'єш от з перших секунд біле вино, ще й таке нормально заряджене, ігристе, а в кінці дуже легкий пивний післясмак. А взагалі, як ніби сухий сидр п'єш. Цікаво, святково, дуже класно. Мені подобається, воно таке легесеньке, як заміна ігристому, why not? Це прям реально дуже прикольна історія. Рекомендаціон абсолютний 100%, особливо якщо хтось хоче проводити свята з пивом, але шукає щось особливе і легке питке, то це воно точно. Плюс це подивіться на цей прекрасний антураж, настрій трошки додається від цього кашкетика та й взагалі Varvar, ви круті. Друзі, якщо ви вже куштували, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Якщо не куштували, куштуйте, пишіть, чи сподобалось. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ в усіх соціальних мережах. Чекаємо на ваш фідбек і реакції і побачимось в наступних роликах, оглядах. Па-па!